В чому відмінність між прямозубою передачею, косозубою і шевронною? В прямозубих передачах немає кута нахилу, вони простіше виготовляються, так як тут немає ніякого нахилу, але вони не такі довговічні. Ці передачі швидше зношуються через те, що вони інакше входять, зубці входять в зачеплення, і також вони дуже шумні при експлуатації. Тому замість прямозубих часто використовують косозубі передачі. В чому перевага? Зубці входять в зачеплення плавно, не так швидко зубці зазнають руйнування, але у таких передачах є один суттєвий недолік. У них виникає осьова сила ФА. Вона негативно впливає на підшипники, і підшипники будуть швидше зношуватись. Для того, щоб позбутися цього недоліку, застосовують саме шевронні передачі. Бачите, як ялиночка. Ми начебто взяли косозубе колесо і ще одне поставили, відзеркалили. Таким чином у нас осьова сила взаємокомпенсується. Але тут є один суттєвий недолік, що шевронна передача буде іще дорожче коштувати, ніж прямозуба і косозуба. Її складніше виготовити. Більше того, у шевронних передачах зазвичай роблять іще отаку канавку для виходу черв'ячної фрези, тобто ще одна додаткова операція. Але шевронні передачі вони вважаються найкращими. При розрахунках в другому і в четвертому розділі буде одна невеличка відмінність. У косозубого редуктора просто буде ширина колеса B2 і ширина шестерні B1. Для другого і четвертого розділу для шевронних редукторів буде відмінність. B1 – це буде сумарна ширина півшевронів. Ну, наприклад, у нас буде 80, це значить тут буде 40 і тут 40. Загальна ширина буде B1 штрих, загальна ширина шестерні. І ще буде такий параметр, як А, канавка для виходу черв'ячної фрези. Так само і для колеса шевронного. B2 це буде сумарна ширина півшевронів, тобто обох, да, півшевронів. B2 штрих це загальна ширина колеса шевронного і А, знову-таки, канавка. І ще раз повторю, в чому основна відмінність. Ось ми шукаємо сумарну ширину півшевронів колеса і шестерні, це B2 і B1, і загальну ширину колеса і шестерні. Це треба суму півшевронів колеса додати сюди параметр А. Так само для шестерні. Знову ж таки нагадую, що ці методичні вказівки трохи відрізняються від тих, що я вам буду давати. Тому там уважно дивіться, Нумерація таблиць буде інша. Зверніть увагу на цю таблицю. Пам'ятаєте, я вам казала, що для косозубих редукторів є певний проміжок. Ну, взагалі для косозубих від 8 до 10 обирають, ну ми обираємо 10 в нашому курсовому проєкті. Для шевронних можна, до речі, від 25 до 45. Тобто ось такий проміжок є. Ви обираєте, яке вам подобається число. Як вибирається ця канавка? За таблицею. Нам треба знати нормальний модуль, який ми прийняли, і кут нахилу зубців для шевронної передачі. Ну, наприклад, в наших методичних вказівках нами було взято 35 градусів. І модуль нормальний у нас 2 мм, тобто дивимось 2, 35, ось при бета менше або дорівнює 35 буде канавка 30. Тут 32, поясню чому, бо трохи за іншою таблицею було визначено це значення. Ви, якщо навіть самі полізете в інтернет, ви побачите, що з різних підручників різні таблиці, вони відрізняються. Це єдина відмінність у другому розділі. Четвертий розділ чим відрізняється? Тут лише додається одна формула. Бачите, тут буде повністю ширина шестерні і повністю ширина колеса шевронного. Єдина відмінність тут товщина диска множиться 0,3 на B2 штрих на загальну ширину шевронного колеса. Також трохи хочу звернути вашу увагу, що в третьому розділі будуть ескізи трохи інакше. Да? Нам треба показати, що це буде шестерня шевронна, а тут ми покажемо, що у нас насаджено на вал саме шевронне колесо. На жаль, погано продрукувалося колесо і погано видно параметри. Зараз поясню, що де. Так само, як і в косозубому, ось це у нас діаметр під колесом ДК2. Далі, ось це діаметр маточини, діаметр центрів отворів, діаметр обода, ось він, також діаметр западин, і є ще діаметр ділильний, да, D2, ну тут його не позначили, але треба знати, да, що він є, можете показати собі на ескізі. І також діаметр вершин зубців, ось він. І вам обов'язково треба буде показати, що ось загальна ширина колеса, і можете або показати ширину канавки, або окремо замість ширини канавки показати, чому буде дорівнювати довжини, да, оцих півшевронів. От, в принципі, і всі відмінності у другому і четвертому розділі для шевронних передач.